У Кіровограді завершують відновлювати архітектурну пам'ятку – Центр позашкільного виховання «Контакт» гімназії імені Тараса Шевченка. Ось такий вигляд приміщення мало донедавна. Старше покоління пам'ятає цей будинок як палац піонерів. Зараз тут тривають будівельні роботи. Зо два десятки років будівля не експлуатувалася через аварійний стан. Нині залишилося завершити оздоблювальні роботи.
Практично маємо нове приміщення. Система опалення замінена, зроблені санітарні вузли, гігієнічні кімнати. Тобто це те, що тут взагалі не було.
Хід ремонту та якість виконання робіт перевірив народний депутат України Андрій Табалов. Саме він переконав виділити з держбюджету майже 2 мільйони гривень на ремонт двох соціальних закладів у місті. 1 200 000 виділили на гімназію.
Коли я побував на цьому об'єкті, знову ж таки, в черговий раз, то в мене одна думка – нарешті. Тому що процес починався давно, ще з початку цього року. І от нарешті потрапило 310 тисяч гривень з тих 1,8 мільйонів. І бачите, роботи продовжилися.
Відтепер школа матиме простору і світлу актову залу, по-сучасному обладнаний кабінет психолога. На першому поверсі знайшлося місце залі для занять хореографією і класів для всіх видів гурткової роботи.
Пам'ятники архітектури – це наша історія. Це наша історія, це наша свідомість, це наш патріотизм український, тому їх ми повинні відновляти, тим паче, що цей навчальний заклад носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка, а наступного року ми будемо відзначати 200-річчя Шевченка, тому я вважаю, що саме цей об'єкт ми просто повинні закінчити в цьому році для того, щоб наступний рік нормально відсвяткувати цю знаменну подію.
Народний депутат сподівається, що до кінця цього року надійдуть гроші і на ремонт соціального гуртожитку.